Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу про запуск тестування нової цифрової платформи, нову послугу науково-дослідного центру та 1 вересня в установах ДКВС. Про все, що зроблено органами Міністерства юстиції за тиждень, далі. 2 вересня у День нотаріату міністр юстиції Герман Галущенко та міністр цифрової трансформації Михайло Федоров представили функціонал та цифрові можливості системи «Е-нотаріат». Презентація відбулася на форумі, що об'єднав уряд, нотаріусів, IT-фахівців та експертів із кіберзахисту. Е-нотаріат об'єднує всі ключові реєстри нотаріальних дій, довіреностей, спадковий та інші. Система зменшує рутину, пришвидшує перевірки та гарантує захист даних. З 3 вересня розпочато її тестування. У майбутньому е-нотаріат інтегрують у Дію, щоб українці могли отримувати нотаріальні послуги онлайн. Кабінет міністрів України призначив Ольгу Рябуху заступницею міністра юстиції з питань цифрового розвитку, трансформації і цифровізації. Вона має багаторічний досвід у сфері цифрової трансформації та стратегічного планування. Працювала над міжнародними й урядовими проєктами, а також ініціативами підтримки громадянського суспільства. Долучалася до ключових національних реформ, зокрема у сфері цифровізації публічних послуг. Нове призначення відкриває можливості для подальшого розвитку цифрових сервісів юстиції. Діти мають право на всі види безоплатної правничої допомоги. Отримати консультацію юриста вони можуть у будь-якому віці, а вторинна допомога до 14 років надається через законних представників. З 14 років неповнолітні вже можуть самостійно звертатися у справах щодо захисту прав при неналежному вихованні, позбавлення батьківських прав, усиновлення чи його скасування. А з 16 років у питаннях шлюбу та повної цивільної дієздатності. Якщо дитина є свідком чи потерпілою, адвоката залучає представник. А якщо підозрюваною чи обвинуваченою, це робить Центр правничої допомоги за рішенням слідчого чи суду. Отримати консультацію також можна безкоштовно за номером на екрані. У громадян з'явилася нова можливість оцінити своє майно. Науково-дослідний центр незалежних судових експертиз Мін'юсту тепер може офіційно визначати вартість нерухомості та речей. Раніше це могли робити тільки приватні оцінювачі, тепер держава теж надає цю послугу. Особливо важливо це для людей, чиє майно постраждало від війни. Щоб отримати страховку або компенсацію за знищений будинок чи авто, потрібна офіційна оцінка збитків. Центр зможе оцінити квартири, будинки, земельні ділянки, автомобілі та інші речі. Це допоможе тисячам українців швидше отримати відшкодування за воєнні втрати.
У виправних установах Державної кримінально-виконавчої служби України урочисто стартував новий навчальний рік. За парти цього року сіли 1801 учень. Професійну освіту здобувають 2375 осіб. Ще 26 слухачів продовжують навчання у вищих закладах. Свято відбулося за участю керівництва установ, викладачів та вихователів. Педагоги побажали вихованцям наполегливості та віри у власні сили, а учні й студенти подякували наставникам за підтримку. Освіта у закладах ДКВС має особливе значення. Вона не лише дає знання, а й стає ключем до ресоціалізації, відкриває шлях до нових можливостей та змінює життя на краще. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе, підписуйтесь на Міністерство юстиції. До зустрічі!